Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я у магазині Sinsay. Багато новинок для дому, текстиль, подушки, пледи, килимки та посуд. Тож приємного перегляду. М'якенький кошик для зберігання дитячий з вушками, ціна 269. Кошики текстильні собачки по 219. Ось такий варіант з ручками 219. Для хлопчиків робот, ціна така ж сама. Є ще ось такі плетені кролики по 269. І такий варіант кошечка 389. Подушка кругла 269 бублик, м'яко набивна. 149 ось така скатертина новинка. Поліестер 55%, 219 ось такий варіант 140 на 180, біленька, зі сріблою ниткою 340 гривень, це також поліестер, водовідштовхуюча. Дозатор для мила 219, 149 пластиковий, є ще такі склянки 149, гарне поєднання кольорів та 119. Дитячі набори, качечка 169 та склянка 119. Рожевий з ромашками 149 та 189. Набір дозаторів для шампуню та кондиціонеру чи інших засобів 340 гривень. Ось такий варіант красивий світлий відтінок 169, склянка 119 та мильничка 119 також. Дуже симпатичний килимок, виглядає як потертий. Ціна 459, 60 на 90. Ось такий варіант двоколірний 389, також 60 на 90. Ще один симпатичний з зеленими квітами та листочками. Теж такого розміру, ціна 340 гривень. Святкові наволочки до Великодня. Є ось такий варіант з машинкою та кролик. Ціна 169, 45 на 45 см. Ось такий симпатичний з вишивкою 219. Килимки придверні 340 гривень, 40 на 60. Є зелений з малюнком, ось такий варіант, така сама вартість. Ще ось такий із надписами. Фіранка з квітами 140 на 2,60, 340 гривень. Ще ось така є біленька, забитий малюнок 519, 140 на 2,60.
Світлі квіти 459. Така фіранка така ж сама вартість. І розмір 140 на 2,60. 60 на 90 ось такий симпатичний килимок з ніжним малюнком, ціна 389. Є ще в такому розмірі і за такою вартістю ось такий варіант. Натуральний плетений у двох відтінках, білий та коричневий. Ціна його 459, 60 на 90. Подушки з фальбанками 340, два кольори. Орнамент з однієї лише сторони, з іншої гладка. Така декоративна весняна подушка, надпис вишивка 340, 40 на 60. Ось такого плану є 269. Є ще такий самий плед 180 на 2 за 659. Подушки м'які 269 будь-яка. Розмір 40 на 40 см. Молочний плед 659, 160 на 130, 100% поліестер. Пледи однотонні 180 на 2, 659. Два кольори. Подушка висока 40 на 40, висота 10 см, ціна 459, темно-синя та ось така світла у смужки. Подушка м'якенька на стілець 189, 40 на 40. Ось ця така симпатична весняна літня 219, 45 на 45. 219 в клітинку з маленькими фальбанками. Є ще ось така 42 на 42, 169. Багато зелені в наявності. 149 ось такий вазон декоративний, травичка зелена. Ціна 119. Ще ось такі є з квіточками та метеликом за 149. Гілочка орхідеї 79, два кольори. Штучних квітів багато, тож хто полюбляє, можна щось обрати собі. 169 ось такий віночок з золотистою основою металевою, зелений, симпатичний. 269, 219 гілочка, така довга ліана, але розмір не вказаний.
Ось такий вазон важкий досить. Гарно виглядає. Ціна 269, 119 маленький, по 119 братчиків. Підсвічник скляний, дерев'яна основа 189. Камін ароматичний 149. Новинка поличка дерево 119. Поличка для взуття 41 на 45 см, ціна 169 на 3 відділення. Ось така пластикова етажерка 459, 4 відділення. Полиця металева 389. Ще є ось такого плану підставка дерево 799, ще є колір натуральний. Скринька скляна для зберігання прикрас 340 гривень. Є два варіанти: золотиста оправа та срібла. Є ще ось такий варіант з квітами 240 гривень. Тюльпани по 269. Світлі, помаранчеві та рожеві. Тарілочки пасхальні, багато вже не залишилось, але ще щось є, покажу вам. Ось такий варіант 149, зелена та біла. Прозора скляна, ціна 219. Блюдо кролик 240 і морквинка 189. Доріжка на стіл 269, 40 на 150, поліестер. Ще є ось така з квітами 169. Котонова доріжка 219, 50 на 150. Скатертина 389, 140 на 220, поліестер. Доріжка поліестер 169. Таця декоративна 219, 2 штуки. Ось такого ще є плану прозора. І такий варіант 169, також за 2 штуки. Ємності для зберігання для сипучих є два варіанти: менший та більший розмір, 219 та 169 менша. Блюдо овальне таке яйце 240 і менше 169. Ось така тарілочка для подачі з котиками 340. Квіточки маленькі тарілки по 59. Таке було сьогоднішнє відео. Дякую, що дивитесь.